Вітаю, шановні колеги! Мене звати Рената Сергіївна Коршикова. Я є гарантом освітньо-професійної програми «Облік і аудит» для підготовки здобувачів на першому бакалаврському рівні вищої освіти спеціальності нуль сімдесят один галузі знань, управління та адміністрування. І сьогодні я із задоволенням проведу вам невеличку інтерактивну екскурсію, щоб продемонструвати, в яких умовах наші здобувачі отримують загальні та спеціальні фахові компетентності. Започаткування освітньо-професійної програми «Облік і аудит» на першому бакалаврському рівні вищої освіти було ініційовано кафедрою обліку і оподаткування, яка нині називається Кафедра бухгалтерського обліку та консалтингу. На сьогодні саме ця кафедра є відповідальною за реалізацію зазначеної освітньої програми. На сьогодні на кафедрі працюють чотири доктора економічних наук та тринадцять кандидатів економічних наук, які мають значні наукові досягнення. Крім того, наш науково-педагогічний персонал постійно підвищує свою професійну кваліфікацію, що затверджується відповідними дипломами та сертифікатами, виданими як регуляторними органами України, так і професійними міжнародними та національними організаціями. А на кафедрі створені всі необхідні умови для того, щоб наші викладачі могли якісно виконувати свої функціональні обов'язки і проводити заняття як в синхронному, так і асинхронному режимі, в онлайн або офлайн форматі. Для цього у викладацькій та інших виробничих приміщеннях нашого факультету забезпечено доступ до високошвидкісного інтернету, є безоплатний Wi-Fi і відповідне обладнання, що дозволяє нашим викладачам готуватися до практичних та лекційних занять, готувати необхідні навчально-методичні матеріали, проводити лекції та практичні заняття з нашими здобувачами. Відповідно, так само в нашій кафедрі ми можемо організовувати зустрічі зі здобувачами, якщо дозволяють безпекові умови. На кафедрі працює фахівець з організації навчального процесу, який завжди готовий проконсультувати наших здобувачів з питань практики або підготовки курсових робіт. Навчальні заняття здобувачів нашої програми в основному проходять в другому корпусі КНЕУ. Але зазвичай наші студенти можуть використовувати і інші приміщення університету, зокрема спортивний комплекс, бібліотеку, комп'ютерні класи в першому навчальному корпусі КНЕУ. Зараз я знаходжусь в одній з лекційних аудиторій. Ергономіка та облаштування такої аудиторії є важливим фактором для організації якісного навчального процесу. При викладанні матеріалу нормативних дисциплін наші викладачі використовують різноманітне мультимедійне обладнання. Для проведення практичних занять з нашими здобувачами За освітньою програмою в аудиторіях використовується як традиційне обладнання у вигляді дошок, так і спеціалізоване обладнання – інтерактивні дошки. Це дуже зручно для того, щоб демонструвати розв'язок практичних завдань, кейсів, розрахункових ситуацій, перевіряти виконання індивідуальних тестів або розрахунків. За допомогою інтерактивної дошки дуже зручно презентувати результати проведених досліджень або виконаних робіт. В цій аудиторії зазвичай проводиться підготовка та виконання міжпредметного тренінгу, який дозволяє перевести в практичну площину всі теоретичні знання, які наші здобувачі отримають за основними освітніми компонентами. Важливою особливістю нашої освітньо-професійної програми «Облік-аудит» є те, що вона акредитована в двох всесвітньо відомих професійних міжнародних організаціях – це ес сі сі ей та СІМА. Відповідно, зазначені професійні організації надають нам навчально-методичні матеріали для підготовки до складання іспитів професійної сертифікації. І наші викладачі мають можливість використовувати сучасні підходи до побудови тестів, до формування практичних розрахункових завдань для викладання таких дисциплін, як фінансова звітність, управлінський облік, фінансовий облік активів та фінансовий облік пасивів. Здобувачі нашої освітньої програми користуються комп'ютерними залами загального призначення. Тут вони готуються до практичних та семінарських занять, роблять лабораторні роботи, готують тези на наукові конференції, готуються до написання курсових робіт, а також кваліфікаційних бакалаврських робіт. В комп'ютерних класах проходять навчання зі спеціалізованих навчальних дисциплін, зокрема прикладна інформатика та прикладне моделювання. Для забезпечення опанування здобувачами освітньої програми сучасних інформаційних систем та технологій, які використовуються саме в сфері обліку, аудиту та оподаткування, в КНЕУ укладено угоди зі стейкхолдерами, які спеціалізуються на розробці та впровадженні відповідних прикладних програмних продуктів. Завдяки цьому відкрито комп'ютерні лабораторії інноваційних технологій від компаній ай сі Pro, KiaWare та MeisterStream зі спеціалізованого бухгалтерського і аудиторського програмного забезпечення. Лабораторні заняття в цих аудиторіях дозволяють здобувачам отримати практичні навички в сфері цифровізації обраної професії в межах освітньої компоненти інформаційні системи і технології в обліку і аудиті. Також ай ті-компанії за результатами тестування здобувачів проводять їх сертифікацію як користувачів таких програм, як УПС, і сі Pro, KiaWare, MIDOC та інші.
Факультет обліку та податкового менеджменту має тісні взаємозв'язки із ай ті-компаніями, які займаються розробкою спеціалізованого програмного забезпечення Ми зараз знаходимося у спеціалізованій лабораторії ай ті-компанії Caseware Ukraine. Цей програмний продукт, який має назву Caseware, він зараз популярний в Україні. Їх пропонують використовувати цей програмний продукт безпосередньо в аудиторській діяльності. Ми навчаємо наших студентів в самій такій сучасній програмі. Хотілося б зазначити, що ми постійно спілкуємося із представниками ай ті-компанії, які підтримують роботу цього програмного продукту і забезпечують за результатами виконання завдань студентами, забезпечують потім сертифікатами, які засвідчують те, що вони є базовими користувачами цього програмного продукту. Ми зараз знаходимося з вами в лабораторії ай ті-компанії ІСПРО, яка люб'язно надала нам таке матеріально-технічне забезпечення і безпосередньо приймає активну участь у підготовці наших здобувачів в галузі використання програмного забезпечення в бухгалтерському обліку. Ми працюємо із і ар пі-системою, яка призначена як для бюджетних установ, так і для комерційної діяльності. Студенти мають можливість відпрацювати безпосередньо в аудиторії тут. Ми запрошуємо на певні заняття представників ай ті-компанії ІСПРО. Вони додатково проводять перед сертифікацією заняття, і в той же день наші студенти мають можливість пройти сертифікацію, і за результатами такого тестування студенти наші отримують відповідні сертифікати, які свідчать про те, що вони можуть працювати в програмному продукті, який призначається для великих компаній в першу чергу, і є цей програмний продукт вітчизняним, що найголовніше зараз.
Отже, ласкаво просимо на навчання на нашу освітньо-професійну програму «Облік і аудит» першого бакалаврського рівня вищої освіти, яка допоможе вам стати справжніми висококваліфікованими фахівцями в сфері обліку, аудиту, аналізу та оподаткування.